Привіт, пані та панове! Я Оля Насонова, я парфумерна блогерка. Це відео відповіді на питання тегу «Сповідь блогера». Буду відповідати на запитання, як я скотилась до такого блогерського життя. Поділюсь своїми думками та деякими цінностями. Я обожнюю такий формат відео, який знайомить, наближає мене до вас. Питань всього буде сімнадцять. Якщо ви захочете відповісти на якесь з цих питань, можете це робити в коментарях, бо я знаю, я коли дивлюсь якесь інтерв'ю або такі питання, я ставлю на паузу і сама відповідаю, наче це мені було задано таке, мабуть, у багатьох буває. Тож пишіть в коментарях свої думки, якими ви хочете поділитися. Отже, почнімо. Перше питання. Що ти думаєш щодо інфлюенсерів? Ти інфлюенсер? Who are you? Ем, я, у мене немає бажання так нарцисично впливати на маси, диригувати, диригувати думками е, людей. Ні, такого у мене немає. Проте я розумію е, етимологію цього слова, що людина впливає на інших. І дещо є в чомусь я впливаю, я рекомендую, показую якісь аромати, люди е, сприймають мою думку як рекомендацію і е, далі вже роблять свої висновки. І я вважаю такий рівень інфлюенсерства для мене найприйнятним. Я ніколи нікого не закликала так з закритими очами навмання бігти і згрібати якийсь певний бренд з полиць. Ні, я ділюсь своїми рекомендаціями, останнє рішення завжди є за вами. Я так роблю в своєму житті, коли дивлюся інших блогерів. І вам так раджу. Ну, ви і так знаєте, розумні, усвідомлені люди вільної країни. Друге питання. Як і чому ти почала викладати відео на канал? Мені не вистачало спілкування. От і все. Спілкування про парфуми. Я вам скажу такий секретик, що неможливо захоплюватись парфумерією і не ділитись цим е, своїми почуттями, переживаннями з кимось про парфумерію. Неможливо це тримати все в собі. Всі люди, які таким чи іншим чином захоплюються парфумерією, вони згруповуються в якісь такі м- громади, <laughs> чи як так їх назвати, спільноти. О, спілкуються на цю тему, дізнаються новеньке. Отже, і моя ціль була проста. Мені хотілося ділитися своїми думками щодо парфумів, збирати навколо себе людей, які дивляться, ну, дещо в одному напрямку зі мною, і створювати таке, таке парфумерне ком'юніті, парфумерну спільноту. Питання номер три. Чи зустрічаєшся з блогерами з YouTube? Ні, я не зустрічаюсь, я зустрічаюсь з Андрієм.
Жартики від мене пішли. Якщо серйозно, то ні, я ні з ким, з жодним блогером ще не зустрічалась. Все попереду. Не знаю, там в мене зараз немає якоїсь такої наснаги, сильного бажання до колаборації, щось такого мутити разом, крутити, створювати. Якось в мене такий зараз тихий період блогерського усамітнення. Хоча десь з п'ятьма блогерами я спілкуюся в соцмережах, підтримую товариські відносини. Четверте. Чи маєш пропозиції від спонсорів і що ти про це думаєш? Я думаю, де мої пропозиції від спонсорів. От де ті спонсори зі своїми пропозиціями до мене. <laughs> От мої думки на цю тему. Ні, в мене було, не було ніяких спонсорських колаборацій. Можливо, мій канал ще досить маленький для цього, чи у нас просто війна і не до цього. Та проте я б залюбки від якогось бренду отримала б якийсь би набір пробничків чи щось таке, зробила би, розносила би і зробила би для вас огляд в притаманній мені манері. Why, як то кажуть, ну, от, я б з задоволенням це зробила. І такий вид колаборацій та спонсорських відносин для мене був би найприйнятніший. П'яте. Чи були неприємні ситуації чи конфлікти з іншими брендами і чи не залишилося неприємного післясмаку? Ось такого, такої сварки двосторонньої, де я і з іншої сторони якийсь бренд, у мене не було. І святі небеса, будь ласка, не треба, щоб такого і не було в моєму житті. А ось є такі українські бренди-зрадники, наприклад, як парфумерні Sisters Aroma, що там ще у нас Негліже, які м- досі представлені на майданчиках наших українських парфумерних магазинах. І ось там у мене, і от дивлюся на них, і от залишається неприємний післясмак, от прям з очей оцей неприємний післясмак прямо і котиться. Наступне питання. Шосте. Е, як ти справляєшся з негативними коментарями? Знаєте, щоб, до речі, щоб нам о, зрозуміти один одного, ми ж повинні на одні й ті самі речі дивитись по-однаковому. От що для мене негативні коментарі? Ти тупа курка для мене не є негативним коментарем, бо я не вважаю, що це до мене має якесь відношення. Є, е, негативним коментарем, мабуть, я можу в якихось, в якоїсь ступені вважати для себе коментар, де людина обґрунтовано якось мені пише, де я була не права, але і я реально визнаю, що я була не права, чи м, якось неправильно вчинила, і мені треба трошки по-іншому. Ось е, ці, це нібито не є стовідсотковим негативним коментарем, проте, <laughs> коли тебе ткнули носом, є дещо негативний, от, той неприємний післясмак.
Проте в якихось таких е, образливих коментарях я не бачу для себе ніякої образи, я дуже добре знаю свої сильні, слабкі сторони. Ні, е, жодна людина на світі не зможе мені сказати про мене те, що я сама про себе не знаю. Та в мене небагато негативних коментарів, чи то я не звертаю на них особливої уваги. Можливо, якщо б їх було прям дуже багато, це б мене якось чіпляло, то зараз ні. Є ще політичні коментарі, де мені радять вже нарешті спілкуватись російською, бо скоро весь світ <laughs> буде спілкуватись російською. Ага. Ну, тим я раджу закрити пельку на петельку. Йдемо до наступного питання. Сьоме. Що тебе дратує у коментарях? Ой, ну це, мабуть, ух, я вже й відповіла, але такого, щоб от у мене від а, роздратування от стріха відлітала, такого у мене, мабуть, на ютубі взагалі немає. Якщо не подобається, я просто не дивлюсь. Наступне ж, восьме. Який у тебе найулюбленіший момент у виробництві контенту? Отже, я дуже сильно полюбляю, коли я саджу, саджусь готуватись до відео, і це таке парфумерне відео, де у мене є там п'ять, якась кількість, певна кількість флакончиків, і треба зробити огляд кожного парфуму. Я от сідаю, наношу цей парфум на себе і там згадую, як цей парфум пахне, формую якісь тези, щоб вам якомога яскравіше, мальовничо донести настрій цього аромата. Оце моє прям найулюбленіше. Я прям якийсь відчуваю зв'язок з космосом <laughs> в той момент. Ось так. Наступне. Що тобі не подобається як крієйтору? Мені не подобається як крієйтору от саме в моєму ютуб-виробництві, в моєму домашньому, в моїй домашній ютубній мануфактурі мені не подобається, що я знімаю, я знімаю свій контент на телефон. А в мене телефон завдяки отим котам, які зараз десь тут сидять, чатують, коли можна погризти мікрофон, вони розбили мені екран. І в мене частина по довгій стороні, десь сантиметр екрану, я не бачу, що там. І, і коли я знімаю відео, я не бачу, що в мене відбувається в частині екрану. І, І та програма, в якій я знімаю, ось в той частині, де в мене я нічого не бачу, там знаходяться кнопки управління цією програмою. І я просто як, ну, навмання там тицяю, вже там знаю, як куди тицяти, але от я коли знімаю ось зараз е, відео на свій телефон, у мене частково я не бачу, що в мене відбувається в верхній частині екрану, і не бачу кнопки, куди мені нажимати, щоб там управляти цією програмкою. Ось так я накопичую свої кошти на камеру. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться моє відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте коментарі, робіть все для наших з вами здорових стосунків на Ютубі, щоб в мене була монетизація і я купила собі нову камеру. От так. Десяте наступне питання. Чи монтуєш відео і чи подобається це тобі? Я, а вже ж, монтую свої відео і мені це дійсно подобається. Монтую я в простій програмі iMovie, вона вбудована в, там, в MacBook. І під час монтажу в мене дві такі глобальні задачі – це повирізати невдалі дублі, коли я щось переговорюю, або в мене, я коли кажу якусь е, думку, у мене під час її формування народжується ще один варіант, як вдаліше вам донести інформацію. Тому я декілька е, свою, дум, свою думку доношу до вас двома способами, <laughs> а потім вирізаю та, яка мені подобається під час монтажа. Ще я вирізаю, як мої коти тут ходять, о, перекати полем літають. Та різні такі невдалі моменти, паузи, екання мої, бекання, цокання, іноді як бабка цокає. Наступне одинадцяте. Де та грань, яку не перейдеш, коли ділишся інформацією? Чи можеш повністю розкритися глядачеві і чи є думки, якими не ділишся? Отже, це тут питання в нас про відвертість, мабуть, прямолінійність і чесність. Розкрию я, мабуть, ці три поняття. Відвертість. Особливо для мене відвертість. Ну, ви зараз думаєте, якась душніла, знову у нас тут термінологією. Бо як двом людям порозумітися, якщо вони, ну, дійсно дивляться на одну, один предмет по-різному. Тому я озвучую, як, що для мене оця відвертість, прямолінійність, чесність, щоб ви зрозуміли мене краще, так? Отже, відвертість для мене, коли люди без якихось сумлінь розповідають про якихось, якісь від... інтимні подробиці, прям а, вивертає душу, вивертає а, своє серце, і для неї це нормально. Ось вона от така, як є, і розповіла те, що хотіла, і, і все. Ось я насправді не така людина. Я, а вже ж, я відверта з певними людьми, з близькими моїми людьми, та я взагалі не ходжу і не пропоную людям свою відвертість просто так в соціальному полі. Тому Чи відверта я ось в соціальному плані? Я не відверта. Але ви можете бути на сто відсотків впевнені, що я відверта в своїх описах і відчуттях парфумів. Я нічого не придумую, кажу, як є, кажу, як відчуваю. Ось що я можу підкреслити, що в мене ось є от для вас, <laughs> пропоную, це от прямолінійність і чесність. Якщо мене запитати якесь питання, я прямолінійно вам на нього відповім. Проте я також не ходжу і, і всім отак от не роблю свою прямолінійність. Нащо мені таке? Я, е, якщо мене не питають, я не відповідаю. Тож я не ходжу на територію інших людей за своєю відвертістю, прямолінійністю і чесністю, якщо мене про це не питають. Мене, мені своїй території вистачає. До речі, я ось забула вам сказати однією з таких глибинних причин, чому я завела цей канал, я це вже дізналась згодом, коли в мене вже був цей канал, що я знайшла пристосування своїй чутливості і своїй рефлексії. Оці мої особливості моєї вдачі не знайшли собі цілодобове заняття. Я тепер <laughs> менше лежу і дивлюсь в стелю і думаю, порке! <laughs> Я просто думаю про парфуми. Ось так. Наступне дванадцяте – це назви щось, що хотіла б знати на початку ведення каналу. Насправді нічого не хотіла б знати, бо ведення каналу, ютуберство – це шлях, блогерство – це шлях. Які б я знання, от навіть якщо б я зараз перейшла до себе в третє вересня, це дата ведення, початку ведення мого каналу, і сказала, ось роби то, роби сьо, мені б ця інформація б нічого не дала, бо завтра я буду знати більше, післязавтра буду знати більше, і кожен блогер, ютубер має пройти цей шлях, коли він сідає перед камерою, у нього трясуться ноги, тремтить е, голос, перезнімає він декілька разів своє відео, монтує простіше, потім складніше. Знову ж таки, ютуберство, блогерство – це шлях, який треба йти. Не можна так перескочити в якусь точку, взяти звідти якісь знання, а далі що? Далі знову треба йти далі. Тож, я б не хотіла нічого знати. От все йде, як має бути. Чи плануєш що змінювати на каналі в найближчому майбутньому? Я планую змінювати все. Все навколо шляхом розвитку та вдосконалення. Я зараз вивчаю ще декілька програм для монтування, там DaVinci Resolve, таку більш складну програму для, для монтажу, для анімації. Також я дещо знаю програму After Effects для, також для анімації відео, анімації різноманітних штучок. Та мені це потрібно не тільки для блогерства, але й для роботи. Я нагадаю, що я архітекторка, також я маю інколи деякі проекти з дизайну, з графічного дизайну, і я це все використовую в своїй роботі. чотирнадцяте питання. З ким мрієш зробити колаб? Я би мріяла зробити колаб з українськими парфумерними майданчиками. От я мрію зробити таке відео, де я б ходила по різним просторам і казала, ось тут можна зайти, щось таке, це, цей бренд там, або такі бренди подивитись, сюди можна зайти, бо люди, крім таких великих парфумерних мереж, нічого не знають, де там ніякі е, нішеві, не знають про існування якихось нішевих, невеличких магазинів, якихось просторів, а, або в яких м, точках присутні корнери українських брендів. Люди цього не знають. Мене дуже багато про це питають в коментарях, де подивитись, де протестити. Та не всіх парфумерних крамницях дозволяють знімати. Мене декілька разів просили нічого не знімати, тим паче я ж хочу зняти, ну, не просто так десь там з-під <laughs> пахви достати свій телефон і зняти, хочеться нормально якось показати вам простір, як там до нього пройти. Такий би я дуже сильно хотіла зробити контент для своїх глядачів, для вас. Та поки що ні. А, а ось з людей, мабуть, я би, ну, зараз я точно не мрію о, про колаб з якоюсь о, певною людиною. Не знаю. Я зараз, мої дії спрямовані на те, щоб формувати Оля-центричний канал, який існує навколо моєї особистості. п'ятнадцять. Кого з блогерів любиш і ким надихаєшся? Мою м, стрічку на Ютубі можна взагалі поділити на дві категорії. Є український парфумерний Ютуб, де є хлопці, дівчата, які розповідають про парфуми, я їх всіх дивлюсь, всіх люблю, не всіх коментую, але точно дивлюсь. <laughs> І, і є інша категорія, це українські жартики. Дуже полюбляю наш український стендап, коміків, камікес, вони дуже дотепні, розумні, такі милі люди. Мені дуже подобається взагалі ці всі шоу, стендапи, гуморески, жартики. Оце все я дуже сильно полюбляю, і мені ці дві мої е, Дві сфери, які наповнюють мій YouTube як користувача, це от парфуми і український стендап. До речі, щодо натхнення і чим я надихаюсь, дуже я надихаюсь е, науковими якимись дослідженнями, статтями про м, якусь е, інсайдерську інформацію про парфуми, інгредієнти, щось таке. І в мене є ось такі три парфумерні е, журнали, дуже їх полюбляю. Вони не є от, е, суцільно науковими, вони для всіх, не тільки там для парфумерів, але в них представлена дуже е, систематизована, глибока е, наукова інформація про парфуми. Ці журнали є тільки англійською і французькою. Я десь знайшла на якимось та складах в Англії ці журнальчики, їх замовила, вони мені йшли два місяці, проте я їх отримала. Якщо вам також цікаво, я залишу посилання на крамницю, де я їх купувала, але там я їм писала в особисті, щоб вони якось мені це вислали, бо прямої доставки в Україну їх немає. І хочу вам показати, що мене просто підкорило, вразило в саме серденько. Ці м- отакі м- генеалогічні дерева, де можна прослідкувати розвиток парфуму. От і існує один, і як потім розвивалась взагалі вся оця царина парфумерії. Дуже це цікаво, обов'язково вам про це розповім. Залишилось ще два питання. шістнадцяте. Який контент тебе дратує? Ну, тут трошки поговоримо про серйозненьке. Е, ну, щоб так, і знову кажу, у мене не буває такого, щоб я там почервоніла від злості, просто мені щось не подобається. І я собі відмічаю та вимикаю. Мені не подобаються дві теми на Ютубі. По-перше, це неповага до глядача. Коли е, людина каже, ой, у мене, блогер каже, у мене ой, нема часу вам те показати, нема часу, ой, нема часу, не буде того, не буде сього, ой, нема часу. А навіщо я буду витрачати свій час, якщо ти це дивитись, якщо в тебе так сильно немає часу щось от зробити, показати мені? Навіщо мені це дивитись? Тому я одразу вимикаю і навіть немає бажання повертатися в це, до цього каналу. Також я вважаю якоюсь певною такою неповагою до глядача, коли блогери кажуть, ну я про це вам вже сто разів розповідав, тому не буду розповідати. А якщо а я дивлюсь, наприклад, це перший раз, і що мені з цим робити, з цією інформацією? Якщо людина вже розповіла, що якусь тему, ну зроби посилання на ту тему, я пройду та подивлюсь.
Якось так. Наступна тема, яка мене більше тригерить, а не бісить, це фух, толерування російського. Коли українські блогери розмовляють російською і мають такі виправдання: ой, я не можу жартувати українською, або я хочу більше інформації донести до більшої кількості людей. Мені то одне запитання: ви ким собі, <laughs> себе вважаєте? Коміка, коміками, комікесами, жартувати вони не вміють. Он український стендап так жартують, просто животики можна надірвати. Або донести інформацію теж, хто такі, пророки якісь чи що. Е, я знаю, коли я роз... Ай! Коти мене! Коти мене пошкрябали. Я розумію, коли пан Зеленський говорить російською, щоб донести певну інформацію до певних категорій людей. Та я навіть не дивлюсь ці його звернення, бо це не, не на мене адресовано. Нащо мені то дивитись? Тож я виключила все російське зі свого е, життя, з, ну, майже все залишилось тільки у нас російсько-українська війна, так, е, походження мого прізвища, і деякі, знаєте, інколи в моїй голові спливають якісь пісні з шкільної дискотеки. Бо були, мабуть, і дуже важливі такі спогади, які залишились зі мною. Бо я е, народилась та виросла в Запорізькій області, в невеличкому містечку біля Енергодара. Ми зараз всі знаємо, де Енергодар, бо там знаходиться Запорізька атомна станція, якою, яка окупована, і де там щодня є загроза теракту. Місто моє називається Кам'янка-Дніпровська, ну, також вона знаходиться зараз під окупацією. І так я, я виховувалась, я навчалась в школі російською, та нічого, <laughs> якось перевчилась. Тож всі це можуть зробити. Не треба тільки виправдовування, і треба тільки просто намагатися, та й все. От люди, глядачі по ту сторону своїх планшетів, телефонів, хочуть бачити не людину з поставленою літературною українською мовою, яка як соловейко лебедить, а просто бачити перед собою людину, перш за все, в якої ті ж самі проблеми і яка розуміє їх проблеми. Рецепт простий. І останнє, сімнадцяте питання. Чи мала колись справу з культурою відміни, бойкотом? О, Культура відміни або бойкот, спрямований на мене, я не мала. А я особисто бойкотую, а вже ж російські бренди, на що воно мені? Бойкотую українські бренди-зрадники, бо таке, те, таке теж є присутньо в нашій країні. Ось. А вже ж, я розумію, що зараз Україна в тренді і все це, але мене от трошки от бісить, повертаємось до того питання, коли мені оце, коли мені українці з свідомою громадянською позицією то продають тупу, тупу шароварщину, оце обмазатись прапорами і бути українським брендом, купуйте мене. От я оце ненавиджу і, і реально бойкотую такі бренди, бо не треба це на цьому, на темі України спекулювати. Це не те, що нам зараз всім треба, спекулювання. Друзі, це були всі питання. Була дуже рада з вами полебедіти про мене в контексті Ютубу. Якщо вам цікаво відповісти на якесь питання, то, будь ласка, прошу в коментарі відповідати. Слава Зе Се У! Слава Україні! Бувайте!